Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас середа, 8 жовтня. У нас тиждень вже йдуть такі затяжні дощі. Кожен день, кожну ніч. Це ось трошки перестав, як бачите, цілу ніч дощ лив. І вже в нас прийшла пора обривати яблука, тому що вже багато вже на землі, подивіться. Гілки тріщать від яблук. І, напевно, що їх треба вже обірвати, тому що вони будуть всі на землі. Ми чекали, поки приїдуть діти, допоможуть нам обірвати, тому що з дружиною по роботах. Так, то дружина прийшла з роботи, трошки обірвала, то я трошки обірвав. І так ми вже їх обірвемо, напевно, всі, тому що поки діти поз'їжджаються, то буде вже ось така історія, як он. Що всі яблука будуть на землі. Ну тут, звісно, і на дереві перегруз був капітальний, хоч я й нормував деякі яблуні, деякі не встиг пронормувати. Подивіться, скільки тут яблук на яблуні. Подивіться, гірлянди. Подивіться, скільки яблук. І ну вже і на землі багато дуже. Тут також такі геляки вліплені. Вже і на землі багато. Star Crimson. Подивіться, які чудові яблучка, красуні. Віка вам знімала обрізку цієї яблуні, вона показувала. Літні операції показувала також на цій, ось на ці сусідні яблуні. І ось такі гарні яблучка у нас на сьогоднішній день вже дозріли. Подивіться, яка красота. Ну, звісно, це все, що опало, то воно у нас не пропаде. Це все піде на переробку. Будемо душити сік яблучний. Будемо консервувати на зиму, щоб внучка мала натуральні вітаміни, а не магазинні. Ну і дітям, звичайно. І тому потрошки зараз буду рвати, поки немає дощу.
Це у нас Семеренко. Так, зараз піду далі. Це Еліза. Ось такі червоні гарні яблука Елізи. Ось подивіться, яке воно. В крапочку таку біленьку Еліза. Гарні червоні такі товарні яблука. Ось бірочка Еліза. Тут оброблялись вони біоростом. Ну, ось оброблялися такі яблука, дивіться. Ось не оброблялися. Ну, вони мені одинакові. Я не бачу різниці. Я викропив той біорост весь, обробляв все так, як треба по схемі. Це у нас Лігол. Такі вони схожі також на Елізу. Червоні такі крупні. Також вже є багато на землі. Це чемпіон. Таку полосочку. Дружина вже їх обірвала. Ось такі, подивіться, які красиві. Це чемпіон. Так, зараз покажу вам, де в нас ще голдраш. Осінні дружина вже всі обірвала. Це ось голдраш, гілки тріщать. Я вам показував також зелені операції, нормування на цих яблуках іменно на голдраш. Це також тут оброблялись біоростом. Які це оброблялись? Перша і друга. Ось ця оброблялась. І ось ця, подивіться, гілки вже аж на землі. Ось бірки. На одній голдраш, на другій біорост. Ну, яблука чистенькі, без різної парші, без всяких хвороб. О, тут вже аж тріснуло, подивіться, скільки в нас вологи. Ну, болото, звісно. У нас калюжі стоять кожен день. Вже чересчур занадто залило. Ну ось цих дві оброблялися. Ось третя не оброблялась біоростом. Ну, Ну, хвороб немає ні на тих двох, ні на ці. Ну, тому що хвороб немає, тому що я ще обробляв важкою артилерією. Застосовувалась хімія різна, інсектициди, фунгіциди. Тому я думаю, тут хвороб і не мало б бути. Ось такі яблука. Ось Еліза. Ось така красуня. Це ось такі світло-рожеві, це Флоріна. Ось такі яблука. Це у нас Флоріна. Також таке красиве яблуко. Так, обриваємо. Так, це ось у нас в білому відрі, це у нас чемпіон. Ось таке ефектне яблуко красиве. Дивіться, яка красота. А це у нас Еліза. Також такі гарні товарні яблука. Ну, є, звісно, менші, десь були поміж листям, десь не прорідили, не пронормували. Є ось такі. Ну, я піду зважу, може пізніше, скільки в них є вага, яка в них. Так, обриваємо далі. Вітер такий зараз, може буде погано мене чути, але поки обриваю, то нагадав, що мене хтось запитував в коментарях, яку краще тримати висоту дерев. Ну, дивіться, ось в мене яблунька. Перший ярус крони вже пішов десь від землі сантиметрів на 80, другий ще на 50 сантиметрів, ось третій. І ось висота. Ось я достаю ось верхні яблука, дивіться, я з землі достаю їх рукою. Обриваю. Ну, ці вовчки ось догори, то вони вже там десь 2,80 виросли, але вони, звісно, будуть зрізатися знов зимою. І яблуня буде невисока, знов компактна. І так всі яблуні. Вовчки повиростали за літо, звичайно, хоч і робили зелені операції, але вони все одно настріляли. Ну, тому будемо їх всі знов присаджувати, переводити на бокові. Ну, обрізку, я думаю, я вам буду знімати. І ось дивіться, підійшов з землі, і ось яблучко висить. Оце самі верхні яблука. Раз, і яблучко вже в руці. І ось така красота йде у кошик.
Тому яблуні треба тримати, та й всі дерева, персики так само. Невисокі, компактні, щоб ви могли його достати, оприскувачем покропити. Також, щоб вам було зручно достати яблуко. Тому я думаю, ну, кому як зручно. От мені, наприклад, то мені стандартна висота це до 2,5 метрів, щоб вони були найвищі. Щоб можна було достати. Десь можна, звісно, і взяти вже ту приспособу, якою яблука рвуть, кошик такий. Але в основному все знімається з землі руками, без всяких драбинок, без всяких лишніх прибамбасів. Рвемо далі. Так, ось подивіться, яка красота, це у нас Еліза. Ну, дуже подивіться, яке здоровенне товарне яблуко. Але одна проблемка є, подивіться, є підшкірна плямистість. Зараз поставиш його на зберігання, і воно почне гнити. Таке крупне, здорове. Тому, хто хоче для себе посадити Елізу, то я не рекомендую. Так, одне дерево можна, але якщо його обробляти, гратися біля нього, йому давати побільше кальцію, то можливо цього не буде. Я вже почав давати трошки запізно кальцій, коли вже побачив, коли плямистість з'явилася, але краще застерігати, чим лікувати. Тому такі яблука чудові, а є одна така з ними проблемка. Тому хто хоче собі таку посадити яблуню, то майте на увазі, що є така отака болячка. Підшкірна плямистість, і воно буде гнити. Яблука дуже гарні, крупні, такі товарні. Так, обриваємо далі. Так, все, Елізу обірвали вже. Вже яблунька гола, вже готується до зимівлі. І ще хотів вам показати. Дивіться, ось, видно вам, да? Яблука зірвали, не можу дотягнутися. Але якщо у вас є ось така біда, на яблуні, ні в якому разі ви її не залишайте. Ви її зривайте і кидаєте десь подальше, десь до сусіда на город, щоб у вас воно в садку не було, тому що це будуть тут зимувати всі хвороби, всі шкідники, все, що можна, оце тут збудники вам будуть уже на слідуючу весну проявлятися. Тому обов'язково його треба десь забрати. Ну, я жартую, звісно, про сусіда. Але треба їх обривати і забирати з ділянки, щоб цієї гадості не було. Бачите, одне десь взялося з цією гнилью.
Тому десь його виносимо звідси подальше. Це у нас Star Crimson. Подивіться, як вони ефектно виглядають. Кажуть мої дівчата, мордочки. Отакі, вони дійсно такі довгенькі, з такими мордочками. Дивіться, вони дуже схожі на сорт Джеромін. Також такі бордові, красиві, дивіться, продовгуваті. Як вони на яблуні гарно виглядають. Тут я вже зірвав. От тут відра вже три. Ну і на землі вже зо два відра встелило. Дощ, вітер. Все колише, все гойдає, все обсипається. Шкода, звичайно, що треба було їх трошки раніше прийти зірвати, але завжди не вистачає часу. І так потрошки ми зриваємо. Подивіться, яка красота. Які гарні яблучка. Дивіться. Тут червоне, а де було під листочком, то біленька така попка. Це у нас Star Crimson. Така красота. Ну, з однієї яблуні десь відер 7 яблук. Тут яблунька невеличка. Це підщепа тут ММ106. Яблуня така середня, невелика, ну, середня сила росту в неї. Тому і яблук небагато. Там на 54 118, то там буде відер, напевно, з 15. А, вже не буде. Дружина вже обірвала її. Хотів показати. Ну так, що міг, нарвав, і знову у нас починається дощ. Дивіться, вже на тачці вже ляпки. Вже починає ляпати. Зараз дориваю і тікаю. Оце у нас така погода. То суш ціле літо, а тут уже кожен день дощ, що не можна навіть зібрати врожай. Так, обриваю далі. Так, друзі, ось знімаю яблучка червоні. І не знаю, що це за сорт. Можливо, хто підкаже. Можливо, є знавці такі по яблуках. Тому що тут колись бірочки висіли років 20 тому, десь їх вітер поздував. І так більше їх ніхто не переписав. Що це за сорт? Ну, яблука гарні, такі червоні. Це зимовий сорт, вони зберігаються довго. Ще в березні ми їх їмо. Тут вже й бачите.
Обріжеться. І ось ще дві яблуні. Одна також така темно-червона, бачите, таке яблуко. Ось такі теж тут крупні яблука червоні, темні. І ось одна тут світліші яблучка. Дивіться, такий ненасичений такий червоний колір. Тут прямо темний такий, аж бурячок, а тут такий чуть-чуть червоний такий рум'янчик. Під листям воно біле, а звідси червоне від сонечка. Ось такі, я теж не знаю, що це за сорт. Це, можливо, хто підкаже. Це у нас третя яблуня, це ось червоніша, така темна друга. І ось це перша. Ось такі вони, бачите, під листям зелені, а тут таке червоне. Можливо, хто підкаже, тому що загуглив, Шіміні раз показало Айдаред, другий раз показало Фуджі. І воно мене заплутало. То прошу, напишіть в коментарях, можливо, хто щось мені підкаже. Перша, друга і третя. Так, обірвав ще одну яблуньку. Вже вона пуста, ще там під деревом треба трошки позазбирувати на сік. Такі ємкості, подивіться, як вони гарно виглядають. Така красота. Шкода, звичайно, що я не знаю сорту. Ну, можливо, мені хто підкаже, подивіться, які чудові, красиві яблучка. Подивіться, яка красота. Ну, думаю, нам на зиму вистачить вже з дружиною. Та й діти приїдуть, візьмуть уже з погріба готовеньких. Так, ну обриваємо далі, ще подивіться, є що рвати. Так, працюємо, і дощик накрапає. Але ми не боїмось дощу, ми не цукрові, не розтанемо. Працюємо далі. Так, друзі, обірвав ось одну частинку яблуні з одного боку. Там ще зверху є, як бачите. Ще вся вона загружена. Цей бік тут всі, дивіться, гіляки. Всі гіляки загружені яблучками. А з одної частинки ось така вже п'ятивідрова бадя на тарці. Дощ пускається все сильніше і сильніше, колесо вже на тарці залипає. Мої колеса вже також залипають. Ляпає, напевно, пора тікати.
Ну, я думаю, з цієї яблуні ще буде одна така бадя, а може й трошки більше. Ну, більше 10 відер буде яблук, я думаю, з однієї яблуньки. Яблунька невеличка, бачите. 2,50 в неї висота. Вон вверху видно, бачите, зріз. Верх ми зрізаємо, не пускаємо її вище. Тому слідкуйте, підписуйтесь, хто ще не підписався. Дивіться, як я показую обрізки, обробки. Ну а я поїхав, треба яблука ховати, їду далі. І нагнав мене дощ уже із яблуневого саду. Пустився сильніший і сильніший. Колісниця моя вже не їде, забивається, як бачите. Ті вальки болота тільки за собою по дорозі волочу. Ось трохи нарвав, кілька яблунь обірвав. Ось такі яблучка. Зараз їх із цих відер, з цих бадів перекладаю ось в ящички. Ось так будемо складати їх. Буду складати, щоб вони трошки провітрились, бо бачите, вони мокрі. Трошки їх вітерець обдує. І будемо носити в погріб. Ось такі чудові цей рік яблука. Бачите, які гарні, викохав. Тут в мішках це піде на переробку. Тут вже, виходить, більше назбирав. Треба їх забрати звідси, десь перенести, треба перемити, перерізати. І будемо пускати їх на сік. Ну, а ці, звісно, підуть у погріб на зимнє зберігання. Чемпіон і Лігол, взагалі красота товарні. Такі я зараз навіть поставлю, зважу одне. Зараз включу ваги. Це Star Crimson. Бордове, ну, схоже, дуже схоже на Джероміні. Це відрі також воно. Тут багато сортів, ще яких я не знаю. Колись нащепив. Бірки вчепив, але так, то було чисто для дітей, воно було байдуже, що за сорт. А зараз, можливо, хтось би живця собі хотів, але я не знаю, який це сорт. Тому вибачайте. З тих, що знаю, то ті знаю, ті розказую. А ті, що не знаю, то можливо підкажіть, можливо, ви хто знаєте в коментарях, може в кого є подібні такі яблука. Зараз я візьму ваги і поставлю зважу одне яблучко. Так, ось візьму зараз, от з відра візьму Red Chief. Давайте зараз включимо ваги. Так, видно. Зараз обнулились. Так, вони 420 грамів, бачите? Це Red Chief таке. Ну, я вибираю таке найбільше. Може там ще де є більші. Так, ну давайте візьмемо із Star Crimson. Ну, середнє таке.
316 грамів. Star Crimson. Так, давайте візьмемо. Що це у нас таке Лігол? 383 грами. Так, ну ще якесь давайте зважу. А ось таке є. Таке однобоке. 400 грамів яблучко одне. Ну, коротше, яблука товарні. Є, звісно, менші. От візьму саме менше, де тут ось. Ось таке саме менше. 157. 157 грам. Ну, в основному яблука всі товарні. То, можливо, комусь треба яблук на зиму. Я дивлюся, що багато в мене є підписників з окружних сіл, з району, навіть і з мого села. Втіхаря дивляться мої відео, тільки мовчать, аж тоді вже я взнаю, що вони також на підписники мого каналу. Десь там тихенько піддивляються, як за чим ухажувати. <laughs> Але мовчать, навіть коментарів не пишуть. Тому, друзі, не скупіться, пишіть коментарі, поширюйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я надіюся, що всі, хто слідкує за мною, за те, що я показую обробки, обрізки. Надіюсь, у вас також такий чудовий врожай. Подивіться, яке красуня. Ну, зараз ще одну таку зважу. О, забув ваги виключити. 408 грамів. Ну, чим не таке чудове яблуко. Тому дякую всім за огляд. Можливо, трошки дощ перестане ляпати, піду далі обривати. Зараз поки місці в ящики посортирую, порозкладаю, щоб вони ось так гарно виглядали і просушувалися. Ну, все, всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.